Вітаю, дорога церква, слава Ісусу Христу! Чудове сьогодні зібрання, слава Богу. І мені дуже шкода, що наш пастор дорогий Сергій Йосипович захворів і не, не може з нами сьогодні бути. Він багато зусиль прикладав для організації свята. Давайте встанемо і помолимося, щоб швидше одужав. Господи Боже, ми Тобі дуже вдячні за цей чудовий день, за всі виступи діток, дорослих, за співи, за молитви. Благослови Сергія Йосиповича, щоб він не журився, щоб він скоро виздоровів і знову був з нами. І нехай Твоя милість буде не тільки до нього, а й до всіх, хто хворі або старенькі і не можуть бути в зібранні цьому урочистому. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Сідайте, будь ласка. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – що тільки людина посіє, те і пожне. Послання апостола Павла до Галатів, шостий розділ, будемо читати з шостого по десятий вірші. Галатам шість шість і нижче. А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І не занепадаймо духом, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм за вірою. Амінь. Цьому святу жнив уже багато років, приблизно три з половиною тисячі років від того часу, коли Бог через Мойсея заповідав його святкувати і євреям, і всім людям Божим. І причому воно цікаве свято тим, що воно не в числі. Нема строгої дати, наприклад, як Пасха у них було, або П'ятидесятниця. Воно в кінці року, коли збирають урожай. Можна раніше, можна пізніше. І це дуже добре, що можна самому регулювати, коли святкувати цей день.
У тому місці, де в Штатах живе мій рідний брат Павло Петрович, в церкві невеличка парковка, мало місця, а поруч ресторан і має дуже велику парковку. Вони дозволили церкві користуватися своєю площадкою постійно, крім одного дня в рік. Одне воскресіння, одну неділю вони сказали, ви не можете займати. А ті кажуть, а чого? Щоб ви не забули, що ця парковка наша. А то ви подумаєте, що вона ваша. <laughs> Понімаєте? Вони спеціально це поставили цю умову, щоб люди не забули. Друзі, це плоди для того, щоб ми не забули, кому ми повинні дякувати. Богу, тут написано вдячність, слава Богу, йому належить тільки хвала, тільки Господу, бо без нього ми ніхто. І колись, коли ще була жива Марія Федосіївна, я її питав, а ви у тридцять третьому році, коли була голодовка, як люди віруючі, там, ви знаєте, святкували свято е, жнив? І е, питав я цю Білоножку Галину Максимовну. Білоножка мені казала, вона ж давно віруюча все життя, що ми тоді зварили картоплю в мундірах і зробили таке свято. Хоч маленьке, ну тоді ж голодовка була, зробили штучно голодомор у нас. Люди святкували кожний рік, віруючи, знак, це свято подяки. Причому таке різноманіття плодів і квітів, і всякого творіння, і рослини, і дерева – це просто чудо, як Господь може все це зробити в своїй премудрості. Він посилав і дощик, і сонечко, і сприятливу погоду, ну всі умови для того, щоб вирос цей урожай і щоб люди не голодували. І він чекає від нас подяки. Був один такий випадок, він трошки наче нескромний для проповіді. Ну, в столовій обідали, один християнин з села приїхав, і один міський з ним за столом попався, такий глузій. І цей християнин помолився, а той на нього подивився і каже, у вас що в селі всі так роблять? А він каже, ні, свині не моляться. Розумієте, він так, ну, поставив його на місце, наче грубовато, але ж то, то його крикнув, що ви, селюки, молитесь перед їдою. Друзі, обов'язково треба молитися перед їжею, обов'язково. Щоб Господь благословив, освятив, щоб була нам на користь.
Так от, друзі, все оце, що виросло, воно тільки Богом створене і тільки для нашої радості. Був один випадок, мали приватний будинок, батько, сім'я жили, і він вирішив сину зробити сюрприз. А син був років сім, ну вже навчився читати. І взяв батько навесні, коли син не бачив, клумбу обробив і сапою написав його ім'я на землі і посіяв квіти в оці канавочки. Пройшов час, квіти підросли, і стало видно слово. Одного дня прибігає син, каже: тату, йди сюди, йди сюди. А що таке? Там моє ім'я виросло. Він каже: ну виросло, то й виросло. Він не робить вигляд, що він нічого ж не знає. Ну і що, що виросло? Та моє ім'я виросло. Такого не може бути, що моє ім'я виросло. Тоді вже батько йому розказав, що це він йому приклад, що Господь зробив для того, щоб було нам приємно, щоб нам було радісно, корисне. Ви знаєте, тут перший вірш написано: а хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником. Хто у нас наставники в церкві? Це пастор, це проповідники, це, значить, керівники біблійних груп або молитовних. Вони являються нашими наставниками. Колись у нас раніше були в церкві сім'я Макеєвих, вони виїхали потім в Канаду, там живуть. І Лариса, вона взяла таку звичку. Кожного разу приносила в церкву дві хлібини, або, може, три, і кожному проповіднику після зібрання давала подарок свіжу спечену домашню хлібину. Це було дуже приємно. І ми вже звикли, хто проповідує, дивимося, ага, Лариса є в собранні, значить, хлібину можна не купляти в магазині, вона дасть. Ви знаєте, це дуже було правильно і хорошо. Написано: ділись всяким добром. От давайте ми просто сьогодні проаналізуємо своє життя і подумаємо, чи ми хоч один раз за рік зробили якесь благословіння для пастора, або для проповідника, або для керівника групи, ну хоч що-небудь. Може, в нас нема грошей на шоколадку або на хлібину, але можна куп-, взяти красиву листівочку і написати кілька слів, що дорогий там брат Сергій Йосипович, ми дуже вдячні вам за ваше служіння, за вашу турботу духовну про нас. І бажаємо вам здоров'я, благословіння Божого. Написати і дати. І я впевнений, що пастор, він не заховає в шухляду цю листівочку, а він її поставить на своєму робочому столі, буде перечитувати, йому буде дуже приємно. Тобто не треба обов'язково багато грошей, щоб зробити добро. Але щоб ми пам'ятали, ті, хто трудяться, годують духовну церкву, ми зобов'язані їм робити взаємно фізичним добром.
Наступний вірш, сьомий, основний. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те і пожне. Бог створив закони свої, дуже такі важливі закони. Якщо я візьму яблуко і отак його розіжму руку, куди воно полетить? Точно вниз? Ви впевнені? Абсолютно. Тому що Бог створив закон земного тяжіння, інакше бути не може. Це закон. І в духовному житті, і в фізичному воно діє абсолютно на сто відсотків. Ми з вами садимо в основному сім культур. Картоплю, моркву, буряки, капусту, перець, огірки, помідори – основні культури. І ми знаємо, на якій ділянці що посіяне. І там ніколи, це гарантія, не може вирости щось інше. Те, що ми посадили або посіяли, воно там обов'язково тільки буде. І нічого не буде іншого. І причому воно примножиться. В тому секрет сіяння і жатви, що воно не тільки виросте, а його стане набагато більше. У духовному світі діють закони абсолютно неприложні, Господом створені. Що людина посіє, те тільки вона і пожне. І деякі люди, вони, хай Бог простить, але вони нерозумні. Вони думають, що вони будуть сіяти зло, а вийде їм добре. І будуть щасливі. Такого не може бути. Що людина посіє, те вона і пожне. Пам'ятаєте за оту дівчину Тавіфу? Вона шила там сорочки вдовам, все допомагала. Коли вона померла, вони принесли оце, кажуть, що ну, надо їй допомогти, надо якось щось зробити. Вона така добра була, така молода померла, це ж горе велике. І це спасло потім її життя. Так от, друзі, що ми з вами сіємо? Перш за все, в своїй сім'ї. Я і ви, що ми сіємо в нашій сім'ї? Які у нас взаємовідносини? Думаю, що майже всі ви читали оповідання Льва Толстого, як він <clears throat> пише за хлопчика, який став майструвати таку дерев'яну коробочку. Сидить і щось там робить, а батьки питають, а що ти робиш? А у них був батько, і він уже, в нього руки тряслися від старості, він розливав суп. Так вони його садили за окремою такою табуреткою і давали йому таку якусь не, ну, негарну миску, і він окремо їв, щоб не, не разом. А він каже, а як ви постарієте, я буду вас із цієї коробочки годувати, <laughs> каже батькам. Оце. А вони кажуть, що ти робиш? Та коробочку, ви станете старими, і я вас буду годувати з неї. Їм стало дуже соромно. Стали знову тата до столу садити, тому що ну, совість осудила.
Що ми сіємо в сім'ї? Якщо, наприклад, ми говоримо неправду, обман якийсь. Пам'ятаєте, Яков, він дуже хотів е, наслідувати благословіння. Обманув батька, який погано бачив, майже сліпий був. І оці обмани, які він посіяв, вони потім його усе життя переслідували. Його Лаван обдурював, і жінку йому не ту підсунув, і потім багато переміняв його награду. Яків дуже в житті багато страждав від обманів за те, що він обманув свого батька в юності. Що ж треба робити? Треба, якщо хто це допускав, покаятись в цьому і більше не грішити. Ніколи це, ну, не допускати ні обмана, ні лукавства, ні хитрості. Завжди говорить правду. Будуть стосунки наші гарними. Ще ми сіємо з вами в церкві. Постійно, кожен день. Бувають три поганих плода, які в церкві сіють: осудження, плітки і байдужість. Осудження – це коли ми когось судимо, що не такий, не так зробив. Пам'ятаєте, коли Давид сильно згрішив, і Нафан йому розказав притчу про овечку, то Давид так розгнівався, що він каже, треба казнити цю людину. Він не мав сострадання, він взагалі дуже жорстокий. Як це може бути, так поступити? А Нафан каже, ти ця людина. І тоді Давид покаявся, Господь його помилував. І якщо ми розносимо плітки, неперевірену інформацію або якісь такі чутки недобрі, це збудовує церкву чи руйнує? Руйнує, однозначно. Тому не будемо ніколи відкривати свої уста для пліток. А буває просто байдужість. Дивиться людина такими скляними очима, ніякої реакції, комусь погано, комусь боляче, йому все одно. Друзі, не забувайте, що в церкві можна посміхатися, можна проявляти увагу, виявляти на ділі любов один до одного. Що ми сіємо, те ми і пожнемо в духовному житті. І ще одне – це про наші взаємовідносини з Богом. Американський проповідник Давід Вілкерсон, він зараз уже на небі, він писав, що Америка, ну, Штати, Бога видалили із своїх шкіл, із своїх закладів, Біблію заборонили, мільйони абортів роблять. І що ж чекає нашу країну? Він писав дуже з таким глибоким сумом. А хіба Україна краще? Друзі, ні, не краще. Теж дуже багато абортів, дуже багато гріха.
Я вчора е, мав зустріч з одним пастором із Житомирщини, молодий, і вони там проводять у Бердичеві свої е, християнські літні табори для діток, щоб дітки відпочивали. І ось на них скарга поступила. Діти пожалілись батькам, що нас у таборі читали Біблію і про Ісуса розповідали. Ну, в общем, батьки возмутилися деякі і почали казати педагогам, а педагоги підійшли до нього, до цього пастора, і кажуть: а ви можете в таборі, щоб говорити, ну, про якісь морально-етичні правила, про норми, ну не згадувати Ісуса, не читати Біблію, можете? Він каже: ні, ми так не можемо. Як можна жити святим, чистим, правильним життям без Ісуса Христа? Нема мотива, нема стимула, немає взагалі сенсу в цьому. І вони перестали проводити ці табори. На жаль. Друзі, ми прочитали з вами, що жатва приходить не зразу. Не занепадаймо духом, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабіємо. І добрі діла, і злі, вони будуть пожаті нами і людьми, тільки не зразу. Пройде якийсь час. Чому люди не бояться робити зло і грішити? Тому що не зразу покарання приходить. Я вам розповідав, недавно в Америці повінчали одну гомосексуальну пару, і зразу молнія вдарила в церкву цю і зруйнувала її вщент, спалила. Оце страх Божий найшов на людей тоді. Але ж це буває унікальний випадок. А як правило, не скоро суд над поганими ділами. І люди не бояться. Але Господь каже, що обов'язково воно прийде. Бог мовчить, довго терпить, а потім Він говорить. Тому, друзі, якщо ми робимо комусь добро, і воно не оцінене, і, можливо, ми подяки не почули, не будемо ніколи журитися. Свого часу Господь нас винагородить. У нього там є книги наші записані, нашого життя, і всі наші справи, наші добрі слова, наші наміри, вони там записані. Господь свого часу дасть нам нагороду. І ще й на землі ми тут можемо це пожати. <clears throat> Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм за вірою. Це природньо, що церкві, віруючим людям, дітям Божим в першу чергу треба оказувати добро і помощь, але і іншим людям теж, які навколо нас.
<clears throat> Отут перед нами багато плодів, я не знаю навіть скільки їх, дуже багато. Але тут немає одного плода. Немає плода покаяння. Написано в Біблії, Іоанн казав людям, по-русски, сотворите достойний плод покаяння. Вчиніть достойний плод. Це що значить плод покаяння? Значить, щоб людина визнала себе грішною і попросила у Господа пробачення. Це дуже важливо. І не можна ніколи відкладати це на завтра, цю дію, бо ми не знаємо, що буде завтра. Як прилетіла до нас ракета, і ніхто не чекав, і ми не знаємо, що буде завтра з нашим життям, нашим здоров'ям, чи ми прокинемося, чи ми знову зможемо щось робити і читати Слово, і каятися. Господь каже, щоб люди всі покаялися. Це значить попросити у Бога пробачення за свої гріхи і за те, що життя було багато неправильним до цього часу. І коли от у нашому зібранні буде заклик, брат Рома скаже до нас, коли цей час, щоб ми не соромилися і не боялися вийти і сказати: Господи, пробач, я винний, я грішний, я хочу жити по Твоїм Божим законам, я хочу мати спасіння і вічне життя. І Господу це не тільки приємно, а це дуже важливо для нас, для нашого спасіння. Друзі дорогі, у нас є невіруючі родичі, невіруючі близькі, друзі, співробітники, сусіди. Завжди будемо за них молитися. Молитися і просити у Господа, і Господь їм пошле навернення і спасіння. Але тут написано, бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. Дуже гарне оповідання євангельське сестра Таня розповіла про ці чотири почви. І от буває часто, що оці терні, бур'яни, суєта, вони настільки заглушають слово, те, що чується в собранні, і людина наче й згодна, але вона не робить, не виконує. І Господу тоді прикро, що слово посіяне, воно не дало плода, бо суєта його заглушила. Тому нехай це слово, яке ми сьогодні чуємо, воно спонукає нас до двох речей. Перше – до подяки, а друге, щоб берегти свої уста від всякого осуду, від всякого недоброго, від всяких злих слів. Нехай наше серце буде радісне, щасливе в любові і в мирі. Амінь. Давайте встанемо, і хто хоче помолитись, коротко подякувати Богу.
Господь, я щиро вдячний Тобі за цей недільний день, за день подяки, за цей урожай, який Ти послав нам.
Благослови за то всіх присутніх, наповни Твоїм Божим миром, Твоєю любов'ю. Благослови нашу Україну, захисти її і помилуй нас. Ми за все Тобі приносимо щиру подяку, величаємо Тебе, вічний Бог наш, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Дякую, наш Господь, що ми твій врожай, ми твій виноградник. Благослови нас, будь плодовитими людьми, добрими справами. Дякую за всі добрі справи, які ти благословив людей зробити нам. Дякую за всі добрі справи, які ти побудив нас, зробити людям. Ми дякуємо за того Духа Святого, якого ти нам дав, якого ти нас підкріпляєш і даєш нам силу і надію. Благослови всіх служителів, пошли їм, Господі, здоров'я духовне, фізичне і підкріплення, і захист їх по життю, їхнього майна і їхнього здоров'я. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дорогий, святий і праведний Господь, я дякую Тобі за милість Твою, за любов Твою, за захист Твій, за все, що Ти робиш у нашому житті. Дякую Тобі, Ти наш захист, Ти наше життя. І я славлю Тебе і величаю, превозносю і возвеличую святе ім'я Твоє. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Творець неба і землі, Творець всього, що є на землі й на небі. Господі, Ти створив так чудно, що ми зараз перебуваємо з повною вдячністю перед Тобою. Ти дав урожай чудовий в такі, врем- в такі часи важкі, але Ти не забуваєш про нас, Господь, і повсякчас з нами перебуваєш. Я дякую Тобі, Господи, за те, що ніхто не пострадав від тої ракети. Ті, хто, Господи, зараз е, ранений, але не смертний, прийшов час до них, а ранений. Боже, допоможи їм, оздоров їх, Господи. А ми стоїмо перед Тобою всі живі й здорові. І з подякою, Господи, що Ти нас бережеш на цьому світі. Ми дякуємо Тобі в чудовий день за те, що Ти нам даруєш і їжу, і одежу, і все, все, що нам нуждаємося, в чому Ти даєш, Господь. І нехай буде Тобі слава за все Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми схиляємо свої голови і серця перед Тобою з подякою, вдячністю за те, що Ти милосердний, даруєш всім людям ці плоди для життя нашого фізичного. Прошу Тебе, Господи, за всіх людей, які ще в церкві ніколи не каялись і які є зараз зібрані, щоб вони покаялися сьогодні на цьому зібранні. Я дякую, Господь, за те, що Ти милосердний, створив ці закони Непреложні, і фізичні, і духовні. Поможи нам сіяти тільки добре, Господи, і пожати це добре, і ніколи не говорити непотрібного нашими устами, і не робити ніякого зла руками нашими. Господи, будь із нами і допоможи, щоб ми всі були спасені і славили Тебе не тільки тут на землі, а й там у вічності, коли Ти скоро прийдеш за своєю церквою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Сідайте, одне невеличке свідоцтво.